В ефірі «Теми дня» до вашої уваги інформаційна картина п'ятниці 9 лютого. У студії Аліна Рябко, вітаю вас. Тож, чим жила Буковина сьогодні, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 716-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 9 лютого окупанти завдали ударів безпілотниками по цивільній інфраструктурі Зміївської громади на Харківщині. Унаслідок цього виникла пожежа в будівлі готелю та на літньому майданчику ресторану. Постраждав охоронець, йому надали медичну допомогу на місці.
Загалом ворог завдав 13 ракетних та 66 авіаційних ударів, здійснив 96 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, серед яких є і діти. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Залізний генерал Залужний більше не головком. Про це повідомляє президент України Володимир Зеленський. Він залишає посаду головнокомандувача Збройних сил України. Його замінить Олександр Сирський, командувач сухопутних військ.
Я вдячний генералу Залужному за 2 роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду.
51-й за ліком обмін полоненими. Україна повернула 100 людей. Більшість з них – оборонці Азовсталі. Загалом серед врятованих військовослужбовців 49 воїнів Національної гвардії України, 25 прикордонників, 26 військовослужбовців ЗСУ, зокрема 11 тероборонівців. Повернувся додому і буковинець Руслан Міцней, родом з Михальча, який захищав Маріуполь. Об'єднання трьох єпархій нашого краю в єдину – Чернівецько-Буковинську. Перехід церковних громад до Православної церкви України та роль, яку відіграє релігійне питання в умовах війни.
До Чернівців завітав предстоятель ПЦУ, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Деталі далі у сюжеті.
Подія, яка увійде в літопис історії нашого краю. Чернівецько-Кіцманська, Чернівецько-Хотинська та Чернівецька єпархії об'єдналися в єдину Чернівецько-Буковинську. З нагоди історичного кроку встановлення Української церкви до столиці Буковини прибув предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній.
Ми маємо зараз велику потужну єпархію на Буковині і далі будемо розбудовувати нашу помісну Українську православну церкву, адже від кожної єпархії залежить і загалом ситуація в помісній нашій українській церкві. Якщо ми будемо мати сильні єпархії на місцях, то це відповідно відбивається загалом на утвердженні Української православної церкви.
Сьогодні надзвичайно велике для Буковини свято. Сьогодні три єпархії Православної церкви України об'єднані в одну єдину єпархію. І завдячуючи надзвичайно мудрому рішенню нашого митрополита Київського, всієї України, блаженнішого Епіфанія, за що йому хочу щиро подякувати за цю місію об'єднання, тому що дійсно, так як тільки що було сказано, в єдності сила, в єдності сили нашої Буковини, в єдності сили нашої України.
Блаженніший митрополит Епіфаній представив керуючого Чернівецько-Буковинською єпархією єпископа Феогноста, який до цього був вікарієм Івано-Франківсько-Галицької єпархії.
Дякую сьогодні всім буковинцям, кожному і кожній, нашим захисникам, захисницям, усім, хто сьогодні захищає нашу Україну, захищає наш спокій. І хочу подякувати всім за велику роботу і закликаю всіх до єднання, як правлячий архієрей вже об'єднаної єпархії Чернівецько-Буковинської, запрошую всіх до спільної праці, до любові, до миру, до перемоги, бо всі ми дійсно покликані служити Господу, служити один одному за заповіддю Христовою.
На території Буковини зараз понад 200 громад ПЦУ. За словами митрополита Епіфанія, процес переходу церков має відбуватись мирно і спокійно, у законному полі. А будь-які провокації з боку російської церкви переслідують одну єдину мету, яка дуже вигідна нашому ворогу.
Їм потрібно це показати всьому світу, що тут відбуваються певні гоніння і переслідування, але насправді цього немає.
І Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій постійно про це засвідчує. Є певні провокації для того, щоб знову ж таки нашкодити українській державі на міжнародному рівні. Тому всі повинні розуміти, яку роль відіграє зараз в Україні Російська православна церква.
Також предстоятель ПЦУ особливо наголосив на тому, що в умовах війни надважливо, аби українське тіло мало українську душу. Адже нашому народу для протистояння ворогу передусім необхідна єдність і у релігійному питанні, зокрема.
Без єдиної української душі, без єдиної сильної помісної Української православної церкви ми не досягнемо повної української перемоги. Тому я закликаю всіх до єдності православних українців, і не тільки українців, а всіх, хто проживає на теренах Буковини. Тут є багато румуномовних парафій. Ми всіх чекаємо і разом в єдиній державі, в єдиній церкві будемо будувати наше спільне українське майбутнє.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Начальник головного управління Національної поліції в Чернівецькій області Віктор Нечитайло прозвітував про діяльність його відомства у 2023 році, а також розповів, як поліція співпрацює під час воєнного стану з іншими силовими відомствами і, зокрема, з центрами комплектування. Подробиці далі у сюжеті. Начальник поліції розповів журналістам подробиці трагічного випадку, який стався на Буковині нещодавно. Нагадаємо, 3 лютого мешканець села Кострижівка потрапив до лікарні з опіками, несумісними з життям. Смерть 19-річного хлопця на Буковині, сина захисника нашої держави, спричинила чималий резонанс в області. Основна версія правоохоронців – самогубство. Утім, ймовірність навмисного вбивства активно ширилась мережею. За словами полковника поліції, слідчо-оперативна група здійснила низку експертиз, які виключили версію вбивства.
В єдиний реєстр досудових розслідувань нами внесена і зареєстрована стаття 115 Кримінального кодексу України. Проведено вже комплекс заходів щодо перевірки цієї інформації. На теперішній час, що нам відомо? Сам загиблий в своєму телефоні заходив, дивився такі пабліки, як чинити самогубство шляхом підпалу. Це вже задокументовано оглядом міста, ну, мається на оглядом телефону. Крім цього, питавши родичів, знайомих, друзів, з'ясовано, що він мав фінансові проблеми. Тобто мотив, фактично вже є присутнім.
Також начальник поліції спростував інформацію, що нібито родичі загиблого отримали відео, де невідомі спалили їхнього сина.
На теперішній час, під час спілкування з родичами, ну, на жаль, більшість з них відмовилися спілкуватися поки що. Ну, Будь-яких об'єктивних підстав вважати, що це вбивство, немає. Відео немає, ніхто нам його не предоставив.
Також під час прес-конференції Віктор Нечитайло приділив увагу взаємодії поліції з іншими силовими структурами, зокрема з представниками територіального центру комплектування.
Чітко визначеною постановою Кабінету міністрів України 56 пункту, вірніше 56, 1487 про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Що там, які функції наші припадають, мається на увазі поліція. Поліція за повідомленням ТЦК, ТСП, СБУ, Службу зовнішньої розвідки здійснювати досудове розслідування стосовно осіб, які вчинили кримінальне правопорушення по статтям 335, 336, 337 Кримінального кодексу України.
Посадовець роз'яснив алгоритм дій поліції під час дії воєнного стану.
Національна поліція є відповідний ресурс службовий. Кожен наряд поліції має планшети, має відповідну базу ухилян, призовник військовозобов'язаний, де нам всі, які повідомлення приходять з ТЦК, тобто в чому взаємодія, ТЦК нас повідомляє, ми реєструємо осіб, які у нас підпадають під категорію правопорушники, і ТЦК нас повідомляє, що людина вчинила адміністративне правопорушення, є ухилянтом, вони підпадають під базу. Якщо патрульна поліція, інші наряди поліції, ГРПП, на блокпостах людина зупиняється і у нас є повідомлення відносно цієї особи, що вона вчинила адміністративне правопорушення, відповідно інформується ТЦК для того, що і людина доставляється до ТЦК для подальших складання адміністративного протоколу.
Загалом же ж ситуація у Чернівецькій області в умовах воєнного стану залишається контрольованою, запевнив начальник національної поліції. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Народний депутат України Георгій Мазурашу вийшов з партії «Слуга народу». Про це народний обранець з Буковини написав на своїй сторінці у Фейсбуці. За його словами, він залишиться членом в одноіменній фракції та підтримуватиме всі ініціативи, які пов'язані з виконанням конкретних пунктів програм Зеленського та «Слуги народу».
Повернувся в статус безпартійного, яким був висунутий і обраний народним депутатом України на виборах 19-го, як представник команди Володимира Зеленського «Слуга народу». Я залишаюсь у рідній фракції. Не дуже хотілося би виходити, хоча реально вже достатньо некомфортно перебувати там разом з деякими особами, які, на мою думку, працюють проти інтересів України та народу.
Також Мазурашу нагадав, що за понад 4 роки роботи у парламенті фракція «Слуга народу» не підтримала жодного з 70 поданих ним законопроєктів.
Головне, за 4 роки 5 місяців і 12 днів роботи в парламенті рідна фракція жодного разу не підтримала жодну мою законодавчу ініціативу. Ну не може ж бути так, що з понад 70 законопроєктів, які подані з ініціативи наших з Володимиром Олександровичем виборців, або просто однозначно підтримані ними, жодна, прям жодна-жодна не заслуговує на підтримку рідною фракцією.
Нагадаємо, Георгій Мазурашу обраний народним депутатом України на виборах 2019 року від партії «Слуга народу» на виборчому окрузі номер 203, колишній Глибоцький, Новоселицький та Герцаївський райони. Намагалися у незаконний спосіб потрапити до сусідньої держави. На ділянці відділу Порубне прикордонники Чернівецького загону затримали трьох порушників кордону, які прямували до Румунії. Так, оператор БПЛА виявив туристів у лісопосадці за 300 метрів від державного рубежу. Ними виявилися мешканці Полтавської, Житомирської та Чернівецької областей віком від 24 до 30 років. Аби потрапити до Румунії, порушники у телефонному режимі отримували інструкції від невідомої особи, як обійти прикордонні наряди. Такі послуги обійшлися у 5 тисяч євро з кожного. Відносно затриманих складено матеріали про адміністративне правопорушення, а поліція продовжує пошук особи, яка організувала їхню нелегальну подорож. Не надав перевагу у русі та зіткнувся з іншою автівкою. 8 лютого у місті Новоселиця сталася дорожньо-транспортна пригода. Так, 77-річний житель села Зелений Гай, керуючи автомобілем «Фіат», допустив зіткнення з авто «Ауді» під керуванням 35-річної місцевої жительки. У результаті аварії травми отримали обидва кермувальника. Медики госпіталізували їх до лікарні. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чи не кожен українець зазнав неминучого тиску на психологічне здоров'я. Як краще справлятися з цим впливом та як адаптуватися до умов військового конфлікту, дізнавалися журналісти ТВА.
Війна помітно вплинула на психоемоційний стан людей, тривожні та депресивні стани, неконтрольовані агресії чи навіть суїцидальні думки.
Постійна тривога, хвилювання, стреси, безсоння – це лише невеликий спектр того, що можуть відчувати люди у період війни. Як з цим можна справитися? Кожна людина має такі ресурсні джерела, які можуть допомагати і підтримувати в стані стресу. Наприклад, елементарно прогулянка, попити кави, приготувати щось смачне, те, що вас заряджає і те, що надає вам ресурсу. Старайтеся відслідкувати свій психологічний стан. По-друге, приділяйте більше уваги тому, що ви їсте, як ви спите, і якщо ви не можете справитися самостійно, звертайтеся за кваліфікованою допомогою.
Оскільки частий перегляд новин та інформації, пов'язаної з війною, шкідливо впливає на особистий стан, психологиня радить, як бути в курсі усіх новин і водночас зберігати рівновагу.
Старайтеся слідкувати за інформаційною гігієною. Я розумію, що новини – це важливо, але перевіряйте ті джерела, з яких ви берете ці новини. Не намагайтеся постійно слідкувати, тобто ви встали зранку і ви вже дивитеся, що написано у соціальних мережах або що нам говорять новини.
Відволікайтеся більше, більше гуляйте, більше старайтеся приділити часу важливому.
Також пані Леся поділилась порадами, як впоратися людям з втратою та як спілкуватися з людьми, які перебували в зоні бойових дій.
Є загальні правила, як спілкуватися з людьми, які пережили втрату, але все дуже індивідуально, тобто кожна людина реагує по-різному. Ті питання і фрази, які могли би допомогти одній людині, можуть викликати агресію і нерозуміння в іншої людини. Точно варто уникати таких словосполучень або таких виразів, наприклад, як «всі ми коли-небудь помремо», або, принаймні твій син чи чоловік, брат, герой. Це може викликати негативні емоції і посилити фрустраційні стани у людини. Дайте можливість людині пережити цей стан. В нормі це триває від 1 року до 2 років.
Під час війни стан людини може бути порівняний з емоційними гойдалками, де вона переживає сильні коливання між різними почуттями та емоціями.
Людина за одну хвилину або навіть за секунди може переживати спектр дуже різних емоцій. І емоційні гойдалки так само відображають те, що людина зараз у стані неспокою. Тобто вона в стресовій ситуації. Є ще таке поняття, як інформаційна жуйка. Тобто людина постійно в голові прокручує для себе якісь стресові ситуації, стресові стани. Такі ж самі поради, як і для того, щоб подолати будь-які стресові стани. Якщо вам підходить прогулянка, ви можете гуляти. Якщо вам підходить зустріч з близькою людиною, яка вас підтримує, будь ласка, використовуйте. Якщо вам підходить почитати або подивитися улюблений серіал, так само ви можете це робити.
Життя продовжується, тому не варто ставити його на паузу. Ви маєте право радіти, сміятись, плакати чи сумувати. Не залишайтесь сам на сам із труднощами. Діана Добинда, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Такими події п'ятниці 9 лютого побачили журналісти ТВА. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. А я з вами прощаюся, бажаю вам спокійного завершення дня та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.